Благословилося на світ, виткнуло заспаний писок сонце, стьобнуло промінням по луках, по степах, по садках, по левадах і видно, аж, аж, аж до того ліска, куди око дістає, дорогою вози потяглися, і кіньми, і волами, і коровами, і гарби, і вози, і возенята, з кучами, з сіном, з соломою. А на возах і кури, і вівця скручена, і теля мекає, підвестись намагаючись, а за возами і стригунці, і бузівки, і корівки з прив'язаними до хвоста телятами. Гей, цоп, цабе, но! На ярмарок! І їдуть, і їдуть, і їдуть. Верещить на возі порося, пришнуроване до драбини мотузкою, сіпається бідолашне, не знає, що сьогодні воно вже не звичайне порося, а об'єкт домашнього бюджету. Іч барина повезли, барин у купі, кабанюка годований, купа на гарбі, як баня на церкві, барин у купі розляглися і нервово хрюкають. Скільки за барина в ярмарку спитаєш? Заливається майдан людсько, вівчо, коров'ячо, овечою масою, і ця маса розпливається, розпливається, розпливається і докочується з одного боку до Псла, з другого, третього, четвертого туди, де жито, стелившись, коси чіпає. Захряс майдан, захряс кіньми, коровами, вівцями, волами, лантухами, медом, малясою, тараною, свиньми, людьми і дітьми. І все це мукає, мекає, божиться, лається, хреститься, заприсягається, матюкається, лускає насіння, бутькає і крутиться на каруселі. А над усім цим голоблі, голоблі, голоблі.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу, та й продам, та й Продам, як наїхало торгувальниць, як наїхало купувальниць, стали думать і гадать, що за цього мужа дать треба дать, треба дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати. 40 коней вороних, ще 100 рублів золотих треба дать, треба дать. Ой, продала дівчина курку, та й купила козакові люльку, люльку за курку купила, вона його вірно любила. Ой, продала дівчина гребінь, та й купила козакові кремінь, кремінь за гребінь купила, вона його вірно любила. Ой, продала дівчина сало, та й купила козаку кресало, кресало за сало купила, вона його вірно любила.